Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. З вами я, ваш Олег. Сьогодні в нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я приїхав до лісу. Ну, хочу ще походити, подивитись, які можна в нас на цей момент знайти якісь осінні гриби. Якщо комусь цікаво, то я вас всіх запрошую з собою на прогулянку. Ходімо. Ну і ось нам попалися ось такі рядовки сірі, штрихуваті. У нас на них говорять підзеленки. Мають, мабуть, за того, що мають такий відтінок зеленкуватий, жовто-зелений. Я думаю, що так. Сьогодні в нас плюсова температура, листки не попримерзали до шапок. Ну, досить зручно ходити так, гребтися. І знову ось такі у нас тут підзеленки. О, а в нас зелениці тут попались ось такі. Підуть на за компанію до підзеленків.
Ну ось так ідемо ми понад краєм, і нам знову попадаються ось такі рядовки сірі. Майже й не видно їх, вони так злилися з листям. Бачите, як вони проблематично їх знаходити. Ну, ось так. Ось цю зовсім випадково помітив. Продовжуємо далі йти так понад краєм і погляньте, які тут гарна, яка тут. Ось. Ну ось, ще одна. Ось так вони, бачите, як маскуються. Майже й непомітно. Ось, вже й пропустив.
Ну ось так пізньої осені ми ще ходимо, збираємо гриби. Ще сезон осінній не закінчився. Я думаю, що до снігу ще можна їздити до лісу. Ось така тут у нас виросла маленька. Ну ось на такому моху, бачите, теж вони ростуть. Ну, вони в основному і ростуть на такої місцевості. Так, тут що то у нас? Здається, зеленицю. Побачив, яка вона, так. Зелениця піде. А ось ішов і побачив отак піднятий мох. Думаю, он вже й пройшов, а ну думаю, повернуся. Вернувся і дивіться, бачите, які тут гарні стоять. Чекають. Ну, їх тут отак і знаходимо. Так би і пройшов і не помітив би, ось дивіться, скільки тут, ну, таких маленьких ще можна назбирати. Ось. Тому потрібно бути уважному.
О, дивіться, скільки тут їх. Майже пропустив уже. Пройшов, якби, бачите, щось мене зупинило. Повернутись, перевірити. І ось так стільки на одному місці знайшли. Я думаю, що тут іще десь є. О, гляньте, ось маслюк. О, такий він уже. Хоча можна взяти, я думаю, що він буде нормальний. Зараз перевіримо. Так як він один у нас, то я його зразу й почистю, щоб він вже не... О. Ну, ось такий маслючок, бачите, він чистий, я його вже зараз вже немає чим перебирати, так як ви самі бачите, що вже, ну, така вже пізня осінь, вона вже й закінчується, вже зима скоро. Ось, бачите, ще є тут такі підзеленочки. Їх бажано б зрізати такі пластинчати, так як вони ламаються, ну, вже так буде. Ось так, бачите, як такі, видно, що підняті тут листя, глиці. І Ось у нас зелениця біля підзеленків виросла. Знову у нас підзеленки. Хочу ще зайти в цей ліс, тут походити. Може, де зелениць ще підзбираю трохи і ліс. Вже нас зустрічають ось така зеленичка. І ось такі підзеленки. А то щось зелениць геть зовсім мало. Хочу подивитися.
Ось є ще у нас такі тут маслюки попалися. Зараз подивимося. Ну ось я їх уже заразом почистив. Шапки такі, ну я бачу, що нормальні, їх можна забрати та посмажити з картоплею. Тому що вже більше їх не буде. Це останні, які є. І ось знову нас зустрічають ось такі підзеленки в моху. Бачите, такі їх тут. Ось так. Показую сьогоднішній результат. Як ми бачимо, є підзеленки, зеленички. Там я зелениці по одній знаходив, то я ну, не включав. І там зустрів ще одного грибника, та так ішли з ним. Я не хотів, щоб він бачив, що я знімаю. Ну, ось так. Ну, ось і закінчився наш сьогоднішній похід такий до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас двадцять восьме листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви бачите, ще грибний сезон продовжується. Ростуть у нас осінні гриби. Поки немає морозів, снігу, то ще можна їздити до лісу щось збирати. Хочу всім подякувати, як завжди, побажати всім вам, вашим родинам міцного здоров'я та мирного неба. До зустрічі!